Доброго дня.
Вітаємо вас. Отже, у дві тисячі двадцять третьому році партнери нададуть Україні кошти, обсяг яких вимірюється десятками мільярдів. І серед найбільших донорів у нас США, Світовий банк, Ем Ве Еф, ЄС, інші країни. Ви можете назвати приблизну суму, яку отримає наш бюджет, і коли плануються основні надходження? І, власне, який відсоток піде на армію і відновлення країни?
Дякую, шановна студія. Ну, насамперед ми знаємо, що дефіцит державного бюджету на двадцять третій рік складає порядка тридцяти шести — тридцяти восьми мільярдів доларів. І з них те, що підтверджено вже от прем'єр-міністром, щойно ви цитували прем'єр-міністра Шмигаля, це Європейський Союз, який надасть підтримку у розмірі вісімнадцяти мільярдів доларів. Сполучені Штати заявили про підтримку в розмірі десяти мільярдів доларів, а решта, ну, порядка десяти мільярдів, це мінімум ще. Ну, нам треба просто шукати. Я сьогодні уточняв цю інформацію в Міністерстві фінансів. Так, в процесі пошуку в Міністерстві фінансів, в інші відомства Кабінету міністрів України, від різних міжнародних партнерів, міжнародних інституцій. Перші кошти невдовзі надійдуть, як було заявлено, порядка трьох мільярдів вже невдовзі до державної казни. Причому я хочу звернути увагу на те, що кошти, які Сполучені Штати Америки нам дають, цих будуть давати, планують, там різними сумами, рівними сумами десь порядка півтора мільярди доларів щомісяця. Ну, будемо бачити, як воно піде, як ЄС, так і Сполучені Штати Америки. Це якраз гроші грантові, тобто безповоротні з боку США. Кошти, які нам дає Євро, ЄС, це кошти кредитні, ну, але там дуже пільговий кредит закладений. Тому очевидно, що те, що є кредитними коштами, вони це кошти, які треба буде нам повертати, так чи інакше, рано чи пізно. Але я думаю, що в процесі наступного часу, коли дійде до повернення, я думаю, що ми будемо мати дискусію з міжнародними партнерами або щодо розстрочки, або, можливо, щодо часткового списання, але про це ще рано говорити.
Ну, е,
Тобто пошук коштів міжнародних партнерів сьогодні активно триває з боку нашого уряду.
якщо говорити про а, гроші, які Україна отримує, от, зокрема, е, від наших партнерів у вигляді безповоротних або кредитів, ви про це вже зазначили, але так само є ще така історія, як націоналізація активів російських, зокрема про російські банки можна тут згадати, на понад три мільярди гривень в тому числі. Чи плануємо ми, ну, як держава, так, зі своїм функціоналом і можливостями, інструментаріями, аналогічні кроки, по яких напрямках?
Там же не три мільярди гривень.
Порядка сімнадцяти мільярдів гривень конфісковано коштів російських банків, які представлені в Україні. Е, і ця сума зростає. Е, ну, до якої відмітки вона підніметься, мені важко сказати, тому що це треба уточнити, які, е, які можливості будуть у нас стосовно націоналізації банківських структур в Україні, які представляють Російську Федерацію, йдеться насамперед про Сбербанк, Веббанк. Ну, як ви знаєте, про Альфа-банк у нас не вийшло просто, тому що ми на прохання уряду швидко були прийняли відповідний закон стосовно націоналізації, але цей процес не пішов далі. Тому йдеться насамперед про ці два банки, про які я кажу. Отже, зараз, станом на сьогодні, ця сума порядка сімнадцяти мільярдів гривень, яка вже фактично надійшла в державну казну України.
А якщо говорити про російське майно в Україні, скільки ще у нас об'єктів права власності Російської Федерації і її резидентів залишається?
Ну, є різні цифри, які називають аналітики, експерти. Максимально, що називається, порядка шістнадцяти тисяч підприємств, представників Російської Федерації і Республіки Білорусь. І з них, за різними даними, від дев'ятисот до три тисячі шістсот – це так звані великі крупні об'єкти, які знаходяться у власності як представників Російської Федерації і які можуть підпадати, власне, під санкційну політику нашу. Відповідно, як ви знаєте, був прийнятий закон стосовно націоналізації у березні двадцять другого року, і, відповідно, цей процес здійснюється за указами президента України через рішення ер ен бе о, які подаються і далі затверджуються Кабінетом міністрів України, і далі указ президента України. Але на даний момент ми бачимо, що ця така робота, ну, я не бачу досить активного просування стосовно націоналізації такого майна підприємств Російської Федерації і Республіки Білорусь. Радше йдеться про арешт майна, от безпосередньо, як це виражається в грошах, в грошовому еквіваленті, я цього процесу поки що активного, ну, принаймні, він не є видимий для, для мене.
І ще одне питання стосовно все ж наповнення бюджету. Ви згадали про дефіцит неймовірний. Ну, у нас і війна, в тому числі, але й чимало чинників в цьому передувало так само, скажімо, зменшенню можливостей. Як ви вбачаєте взагалі в цьому році, в двадцять третьому, наповнення цього самого бюджету і покращення показників?
Ну, я хочу тільки ще один момент сказати, що ці кошти, які нам дає Європейський Союз, Європейська спільнота, міжнародне товариство, світові банки, Міжнародний валютний фонд і так далі, це кошти грантові чи кредитні, які йдуть виключно на українську економіку, на соціальну сферу, але не на армію, не на безпосередньо на війну.
Не за не закупівлю зброї, не на не на підтримку наших військових і так далі. Те, що ми заробляємо власними коштами, ви знаєте, це все йде, вся наша, всі наші кошти, які збирає наша податкова і так далі, всі відрахування, це все йде безпосередньо на війну і на підтримку армії. А те, що дає нам, нам міжнародне співтовариство, як грантові і кредитні кошти, воно йде на соціальну сферу, на освітню сферу, медичну сферу. Це те, що дозволяє нам, ну, підтримувати, скажімо, цю всю нашу величезну сферу, щоб вона не впала і щоб ми не запускали до безконечності наш верстат, друкарський верстат, який і так достатньо гарячий був до майже до кінця року з боку Національного банку України, тому що ми надрукували досить багато готівкової маси нашої національної валюти. Але стосовно, треба здійснювати реформу.
Пане Тарасе, якщо можна, тридцять секунд, тридцять секунд, бо маємо завершувати, ще один гість у нас є. Будь ласка, фіналимо.
Очевидно, це програма податкова десять десять десять, це реформа податкової системи, треба відмовлятися від податкових скруток і треба зайнятися серйозно, ну, скажімо так, процесами, які є на митниці. Тобто є багато ще можливостей, як наповнювати державний бюджет.
Дуже дякуємо.
Так, дякуємо.
До речі, про податкову...
Простий, непростий будуючий рік.
Дякуємо за розмову. Про податкову реформу поговоримо далі. Тарас Батенко, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, був з нами на зв'язку.